Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся рецептом, як приготувати справжнє лінцерське печиво. Дуже ніжне, смачне та ароматне. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар, яка випічка у вас асоціюється з новорічно-різдвяними святами.
А для цього до початку приготуємо тісто. Перш за все нам потрібно об'єднати сухі інгредієнти. До борошна, якого використовую 300 грамів, додаю 100 грамів мигдалевого борошна, додаю сюди 3 грами розпушувача, 3 грами солі, ванільного цукру чайну ложку, ось таку з чубчиком, добре чайну ложку ванільного цукру, а також кориці. Кориці використовую 4 грами. 2, 4. Та змішую. Це буде мікс сухих інгредієнтів. Одне невеличке попередження: всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Ось так. Тісто я буду замішувати в комбайні, проте ви можете також скористатися і ручним блендером чи вінчиком. Далі беру 220 грамів масла вершкового кімнатної температури та викладаю до діжі комбайна. Комбайна, міксера, чим користуєтесь. Та на середній швидкості збиваємо 2-3 хвилини. Ось так масло повинно посвітлішати. Після того, як збили масло, додаємо сюди один жовток і одне ціле яйце. І знову все змішуємо. І допоки змішується яйця з маслом, поступово починаємо всипати цукор.
150 грамів.
Коли яєчно-масляна суміш об'єдналася, починаємо додавати мікс сухих інгредієнтів, допоки не утвориться м'яке пластичне тісто однорідної консистенції. Ось так. І ось наше тісто готове.
Звільняємо гачок від тіста. До речі, дуже зручно замішувати тісто в комбайні з насадкою, ось такою весло її називають літера К. Особливо пісочне тісто дуже зручно замішувати з такою насадкою. А далі тісто перекладаємо до харчової плівки. Загортаємо тісто в плівку і будемо відправляти до холодильника. Нам потрібно, щоб тісто добре охолодилося. Після того, як тісто добре охолодилося, можемо з ним працювати. Відрізаємо шматок, залишаємо для роботи, а решту назад ховаємо до холодильника, щоб воно не грілося. Робочу поверхню посипаю трішечки борошном і буду розкачувати тісто. Поверхню посипаю борошном для того, щоб не прилипло тісто. Розкачуємо тісто в прямокутник. Таке ароматне тісто дуже гарно пахне корицею. Постійно підсипаю борошном, щоб тісто не прилипало. І працюємо швидко, тому що в тісті дуже багато масла вершкового. Якщо тісто зігріється, то з ним вже буде важко працювати. Якщо у вашому приміщенні досить гаряче, тоді ви можете розкачати тісто, викласти на дошку чи на якусь форму, знову охолодити його і далі формувати. Таким чином ми постійно будемо підтримувати охолоджену температуру тіста. А далі будемо формувати наше печиво. Формувати можна будь-якої форми. До прикладу, я зроблю ось такі круглі для основи. Ось таких. Кожне печиво повинно мати пару, тобто основу. І одразу ж робимо верх. Тобто віконечко, печиво з віконечком, де ми будемо викладати начинку і через яке буде видно начинку. Так, формуємо все печиво і відправляю випікатися. Ось таке печиво повинно утворитися, злегка трішечки підрумянитись, ось такою. Проте зверху повинно залишитися досить світлим. Не перетримуємо його, тому що воно повинно бути ось таке світленьке. Випікалося при температурі 180 градусів до ось такого стану. Це залежить вже від вашої печі, наскільки сильний вогонь у вашій печі. Дуже сильно не перетримуємо, тому що вони будуть сухі. Охолоджене печиво верхівочки я добре присипаю цукровою пудрою.
Ось так. Щільно-щільно. А на основу викладаю варення. Можете взяти будь-яке варення, джем, повидло, чи іншу начинку можна зробити, макову, горіхову, чи шоколадну, до прикладу, нутелла, все, що подобається. Зазвичай це йде варення. Посередині робимо невеличку гірку. Далі беремо нашу кришечку і ось так підганяємо варення в отвір, щоб воно трішечки вилізло. Ось так. Та притискаємо, надаючи гарної форми з боків. Ось така краса повинна вийти. І так формуємо все печиво. Дуже багато варення не беремо, щоб воно не вилазило і не потекло. І також не рекомендую брати дуже рідке, тому що дуже розмочиться печиво та розламається, не буде тримати форму. Ось таке гарне і дуже святкове печиво у мене виходить. Дивіться, а яке воно смачне! Воно дуже ніжне, особливо коли постоїть трішечки та просочиться ось цим джемом. Дуже ніжне виходить, дуже ароматне і справді новорічно-різдвяне. Надихає на свята, на чудеса та на святкову атмосферу. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайку, підписуйтесь, діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!